Мої вітання в День українського прапора. Підводимо підсумки подій 23 серпня. В студії працює Вікторія Росул. Сьогодні журналісти М-студіо розкажуть про таке. День прапора – національний символ. З Днем Незалежності напередодні свята. Вперше в Мукачеві – парад вишиванок. Про міні-ГЕС – як заробляють на воді. Колегії освітян – проблеми та здобутки. Зламаний ліхтар – вантажівка пошкодила родзинку. Благодійна виставка – патріотичні шедеври особливих дітей. 23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. 23 серпня 1991 року після провалу путчу в Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. Цей прапор як реліквія зберігається досі в Музеї Верховної Ради України. До цієї події, власне, і прив'язаний указ президента України про День державного прапора України. І трохи з історії. 4 вересня 1991 року синьо-жовтий національний прапор урочисто підняли над будинком парламенту. А постановою від 18 вересня 1991 року Президія Верховної Ради України своєю постановою про прапор України фактично надала синьо-жовтому біколору статус офіційного прапора. За Конституцією, державним прапором України являє собою прямокутне полотнище, яке складається з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг верхньої синього кольору, нижньої жовтого кольору. В обласному центрі Закарпаття з самого ранку 23 серпня проходили урочисті заходи, присвячені Дню державного прапора та 22-й річниці незалежності України. На площі Народній зібралось багато краян у вишиванках з жовто-блакитними прапорами. Ірина Ващук приєдналася до них.
Слава Україні! Так вітались 23 серпня. В обласному центрі вшанували День державного прапора та офіційно відзначили річницю незалежності України. Під час урочистостей з нагоди 22-ї річниці незалежності нашої держави голова обласної ради побажав закарпатцям єдності і цінувати ту свободу, яку здобували віками.
Наше місце в європейській спільноті. Незалежність – це незалежність кожного, незалежність окремої людини, незалежність судів, незалежність громади, незалежність колективу, незалежність цілої держави. Це треба цінити. Подарунок долі серпня 91-го – це подарунок на багато віків.
З нагоди свята найактивніших та свідомих нагородили грамотами та подяками. Урочистості продовжились на площі Народній. Тут із самого ранку зібралось чимало краян, одягнених в автентичні вишиванки та народні строї. На плацу вишикувалися військові, представники силових структур та громадські активісти. Під національний гімн в обласному центрі підняли жовто-блакитний прапор.
Це є державне свято для всіх громадян, і тому і церква цього дня спеціально молиться за Україну, і в наших храмах є богослужіння, так само і в кафедральному соборі за Україну.
Традиційно в цей день поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.
Урочисто підняли синьо-жовтий стяг воїни 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Церемонія відбулася з самого ранку вже о 8:30. Національним традиціям особовий склад не зраджує. Чому підняття українського прапору тут було особливо зворушливим, Катерина Можаєва далі.
На плацу 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади свято. Синьо-жовтий винуватець події, державний прапор України зібрав усіх військових для відзначення важливого свята. Щороку 23 серпня український стяг не тільки вшановують, а й урочисто підіймають під гімн України. Вперше український прапор замайорив над Верховною Радою 4 вересня 22 роки тому двома незмінними кольорами. Синій символізує мир, жовтий – колір достатку. Відтоді національний стяг щодня супроводжує Збройні сили України в їхній нелегкій службі.
Сьогодні воїни закарпатці продовжують славні бойові традиції минулих поколінь. В напружених буднях підвищується майстерність офіцерів, прапорщиків та солдат в оволодінні новими методами ведення бойових дій згідно військової доктрини України.
Вони зміцнюють бойову готовність і стійко стоять на варті демократичних завоювань. Тому за відмінні успіхи у військовій службі найвідданіші воїни особового складу отримали почесні грамоти і подяки.
Приємно, що командування частини цінить роботу не тільки мою, а це грамота, вона заслужена всіма військовослужбовцями підрозділу. Я їм також вдячний і себе владою сьогодні, звичайно, заохочу також.
Завершили урочистості святковим маршем під супровід духового оркестру. Всі військовослужбовці рівнялися на синьо-жовтий символ – державний прапор України.
Більше сотні закладів соціальної сфери Мукачева від народного депутата України Віктора Балоги отримали все необхідне, аби 23 серпня розмістити державні прапори на установах.
Про національні символи та їх історію дітям потрібно розповідати вже змалку, а привити маленьким громадянам любов до країни, в якій вони живуть, перш за все обов'язок педагогів, переконані вчителі.
Ми, вчителі, завжди мріємо про те, щоб діти були майбутнім, нашим майбутнім, не майбутнім інших держав, а майбутнім саме України. Ми їх дуже намагаємося в цьому виховувати, в цьому напрямі. Як нам це вдається, звичайно, покаже час.
Про те, що існує день, в який особливу увагу приділяють національному стягу, школярі знають. До державного символа ставляться з повагою та закликають шанувати український прапор і своїх молодших друзів.
День прапора – це свято, воно важливо для кожного українця, потрібно пам'ятати, знати.
Знаю, що означають кольори на прапорі. Синій – це блакитне небо України, а жовтий – це пшениця, поля України. І це важливе свято для кожного українця.
так і для мене.
Педагоги кажуть, хоч урочисті заходи цього дня в школах і не проводять, тому що канікули, не сумніваються, всі без винятку про це свято пам'ятають.
Стало вже доброю традицією відзначати День прапору в нашій школі, адже зі школи починається виховання справжнього громадянина, справжнього патріота нашої держави.
Вчителі кажуть, для того, аби кожна дитина виросла справжнім патріотом, державна символіка в школах завжди повинна бути на видному місці. У Мукачівській міській раді кажуть, варто проявити самосвідомість всім громадянам країни, вшанувати і встановити державний прапор у день, коли шануватимуть по всій країні.
Таке звернення ми друкували і в пресі, і на сайті Мукачівської міської ради, щоб кожен, хто має таку можливість, використовуючи відповідні флагштоки, встановили державні прапори у День державного прапору України 23 серпня.
Кожна установа Мукачева галузі освіти, культури, охорони здоров'я за сприяння народного депутата України Віктора Балоги отримала необхідне для встановлення державних прапорів обладнання.
Їх більше 100 в місті Мукачеві, і, безумовно, це неоціненна допомога в тому, щоб ми підтримували в належному стані як будівлі, і саме головне, щоб ми демонстрували свою державність у такий спосіб.
Цього року День державного прапора в Україні відзначатимуть в 19-те.
Вишивання – національне мистецтво України. Навіть більше того, без вишивки та вишиванки Україну уявити просто неможливо. 23 серпня сотні мукачівців взяли участь у параді вишиванок. Як часто вони хизуються національним вбранням та чому носять його з гордістю, Ірина Грабко розкаже більше.
В Мукачеві вперше проходить парад вишиванок. Напередодні дня народження України чимало щирих патріотів вийшло на вулицю саме в національному вбранні. Не встояла і наша знімальна група та вирішила приєднатися до святкового дійства. Від малого до великого всі, кому не байдужа українська символіка, приєдналися до дебютного в мукачівській історії параду вишиванок. На те він і парад, щоб дивувати своєю різноманітністю. Так, майже 1000 учасників продемонструвала вишиванки та народні костюми різних кольорів та фасонів.
Це український національний костюм, вишивка українська, чорна з чорним, червона з чорним. Мені, наприклад, дуже подобається ця вишивка. Ми можемо ходити як і в свята, як і в якийсь такий урочистий день можемо в неї ходити.
Дівчата роками вже виступають в національних костюмах і тому до них звикли. Та зізнаються, що можливість вдягнути їх зайвий раз їх тільки тішить.
У них душа, напевно, давно бажала такого свята, тому що вони танцюють народні танці, вони народну пісню співають і приходять до нас 4-5 років. І в них якраз це виховано. І бачите, в якому прекрасному вони сьогодні настрої.
Основною складовою виховання сучасних дітей, на думку Галини Пенської, повинна бути любов до української культури.
У мене одне побажання, щоб до дітей підключилися наші батьки.
І щоб вони все-таки їх приймала хоч раз в році велика гордість за нашу прекрасну країну, таку вишивану не тільки вишиванками, а і чудовою природою, чудовими піснями, танцями. Признано у всьому світі, що український народ найталановитіший, найтворчіший народ.
Розпочали святкування з молитви за Україну. Приурочили парад вишиванок до Дня Незалежності України.
І ми раділи тому, що 24 серпня 1991 року ми так легко отримали незалежність.
За останніми статистичними даними, святом День Незалежності вважають 70% українців. Зважаючи на ту кількість людей, яка приєдналася до дійства в Мукачеві, тут патріотів чимало.
Представники Мукачівської районної ради теж привітали жителів району зі святами. В рамках святкування справжній подарунок отримали і учні Чинадіївської школи 1-3 ступенів. Про деталі Мар'яна Мартин.
Автопробіг по-українськи розпочав урочистості з нагоди Дня прапора та напередодні Дня Незалежності України в Мукачівській районній раді. Цей день видався особливо святковим для учнів Чинадіївської ЗОШ перших-третіх ступенів. В рамках святкування їм вручили ключі від новенького шкільного автобусу. Вже давно мріяли про свій транспортний засіб учні школи. Директор школи каже, чекали такого подарунку, адже в школі навчається близько 500 учнів і більшість із них добираються в навчальний заклад з ближніх сіл.
Ну, у нас доїжджають із сіл Обава, Дубино, Бистриця, Вільховиця.
Транспортний засіб вручили в рамках програми «Шкільний автобус», що вже не перший рік діє в Мукачівському районі. Відтак представники районної ради вже подарували автобуси в 12 шкіл.
В рамках шкільного автобусу в бюджет району було закладено кошти для придбання ще одного шкільного автобусу. Це тендер проведено, і я думаю, до кінця року ще один шкільний автобус за рамки місцевого бюджету, саме за кошти районного бюджету, буде придбано автобус для ще однієї загальноосвітньої школи.
Мукачівський район приєднався до програми «Шкільний автобус» тоді, коли на посаді голови Мукачівської РДА працював Ілля Токар. Власне, до Дня Незалежності отримала автобус Чинадіївська школа зараз. Синьо-жовтий прапор з нагоди святкування піднесли до адмінбудівлі. Урочисто під гімн прапор підняли над будівлею.
Я би казав, що дійсно це прекрасне свято, його треба цінувати, поважати. Україна стала незалежною вже 22 роки, з нею, як і з державою, спілкуються різні інші держави. Ми досягли багато чого в цьому, що маємо свою конституцію, маємо незалежність, суверенність. Ну і, звичайно, наша мета – це євроінтеграція.
Вітання продовжили святковим концертом.
Тож, як відзначили День державного прапора на Закарпатті, ми вже розказали. Далі до менш святкових подій, тож далі у інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Колегії освітян, проблеми та здобутки. Зламаний ліхтар, вантажівка пошкодила родзинку. Благодійна виставка, патріотичні шедеври особливих дітей. Ужгородська прокуратура відбере квартиру одного з чиновників міської ради. Нещодавно вона перевірила законність рішення виконавчого комітету Ужгородської міськради від 26 червня, яким статус гуртожитку квартири по вулиці Собранецькій відмінили та одночасно уклали договір найму з директором департаменту міського господарства. У результаті встановили, що виконком Ужгородської міськради рішення про надання ордеру на нежитлове приміщення не видавав. Тому правових підстав для укладення цього договору не було. Відтак прокуратура міста внесла до Ужгородського міськрайонного суду позовну заяву про визнання недійсним та скасування договору найму цього житлового приміщення. Слухання справи суд призначив на початок вересня. Вода зникає в селі Тур'я Поляна Перечинського району. Місцеві мешканці пов'язують це із міні-ГЕС, що з'явилась тут 2 роки тому і яку власники не відмикають у встановлені проектами строки. Мовляв, відтоді річка пересохла, риба зникла, а обіцяної допомоги село так і не дочекалось. По собі інвестори залишили розбиті дороги, а на дамбі організували приватний рибник. Олена Смерека розкаже більше.
Унизу одна, а згори інша. Серед селян у Тур'ї Поляні ширяться чутки, мовляв, вище злощасної ГЕС інвестори планують будувати ще одну. У водному господарстві подачу таких документів не підтвердили. Натомість вже існуючу покритикували, адже вимоги, видані інвесторам у проєкті, на 100% дотримані не були. Це проблема усіх збудованих за останні роки ГЕС, і причини банальні.
Невдалий підбір замовниками були проектні організації, які за погонею швидше вкласти гроші і швидше отримати якийсь прибуток, окупити ці затрати, ми нехтували багатьма факторами. Факторами вивчення.
Для будівництва такого об'єкту потрібно спостерігати за річкою не рік, не два і не п'ять, і згідно з результатами визначати режим його роботи. У Тур'ї Поляні його визначили. На відкритті обіцяли, що ГЕС працюватиме 3 місяці на рік. Утім, як кажуть місцеві, протягом року вимикають її буквально на кілька днів.
Тепер її трошки відключили, бо йдуть якісь перевірки там для галочки поставили. Сказали, що будуть брати нас і воду, брати, яка вона, але нас ніхто не звав. Геологи якісь там приходили їх, за воду ніхто не говорив, ніхто її звідси не брав, там поставилися галочки, кому як потрібно, і все.
Жінка розповідає, хоча прокуратура і визнала порушення в будівництві і зобов'язала їх усунути, та це тягнеться і ще тягнутиметься довго, адже на їхні скарги мають дивну звичку відповідати зовсім не ті структури, яким вони адресовані.
Ми писали звернення в адміністрацію президента. Відповідь чомусь нам прийшла від заступника голови Перечинської РДА Погорляка Івана Михайловича. Але відповіддю це назвати Складно. Я собі дозволю озвучити так. Ми про цибулю, пан Погоріляк про чеснок.
Перевіркам не довіряють, та як повіриш, коли неозброєним оком видно, п'ятиметрова дамба в посушливий період стримує тонни води. З іншого боку підгнивають затоплені дерева, а вода замість того, аби йти до села, розтікається невідомо куди. Жителі бояться і зовсім залишитись без води.
Коли я сюди перший раз приїхала, тут зовсім було краще, набагато краще, було чистіше, була дуже велика вода, дуже, ну, а зараз все змінилося. Навіть не можна нормально помитися. Води постійно ніколи нема в колодязі. Дуже висохло все.
За словами місцевих, колодязі пересохли по всьому селу. І хоч у спеку рівень води природно знижується, та явно не настільки. Різке падіння рівня води, що дивним чином збігається із появою станції, непокоїть усіх, а в старшого покоління викликає справжню паніку.
Ну, то яке це буде життя, як не є вода? Ніяк її не буде, бо вусхне докус. Бо вже можеш перейти, не треба ся не взувати, ні ніч. Вже можеш перейти також, що вже скоро худоба не буде мати, що пити. А люди що будуть робити? А ну, а дитина й вусхне, дайте на воду.
Ще одне болюче питання – риба, для якої рибоходу на ГЕС так і не збудували. Натомість облаштували рибник. От тільки селяни схиляються до того, що її не розводять, а ловлять у водоводі і продають. На березі ж ловити ніде і нічого. Та це не єдиний прямий збиток села. Що обіцяли і не зробили, і кому заплатили замість бюджету, хто заробив гроші, а хто погрози. Дивіться в програмі «7 днів».
Більше половини закарпатських золотих медалістів липові, як виявляється, вчителі частенько завищують учням бали. Це вигідно останнім тим, що при вступі бали атестату складають 25% від загальної кількості, отже сильно впливають на рейтинг. Найбільше правопорушень виявили в Росішківській школі Рахівського району. Тут учні із зовсім різних районів краю та навіть один хлопець із Рівненської області примудрилися отримати атестат. Причому їх результати були завищені в деяких випадках на більш ніж 20 балів. Подібну практику проводили і в Білківській ЗОШ Іршавського району. Якщо минулого року невстаючі медалісти були у 7 районах області, то цьогоріч таких є аж у 12. Наступний навчальний рік буде роком дитячої творчості. Це оголосили на колегії освітяни, традиційній перед початком навчального року. Говорили, звісно, і про проблеми, що непокоїть найбільше закарпатських педагогів. Ірина Ващук.
До нового навчального року готуються практично всі заклади краю, в тому числі й гуртки позашкільної освіти.
Діти вивчають народні традиції, ремесла, обряди, звичаї свого села.
Загалом на Закарпатті зареєстровано кілька тисяч гуртків та колективів самодіяльності. Тільки в обласному Падіюні учні й дошкільнята можуть вибирати серед сотні мистецьких та пізнавальних секцій. Діти навчаються журналістиці, археології, спелеології, музиці, малюванню, ба навіть гончарству. Щодо дошкільної освіти та стану справ на шкільній ниві, то в області не все так гладко. На офіційній частині колегії відзвітували, що багато дитячих садків на Закарпатті переповнені, а шкільні приміщення здані в оренду під бізнес. Такий показник на даний момент є одним із найгірших в Україні.
Частина із цих приміщень знаходиться в оренді, в частинах є розміщені правоохоронні органи, соціальні служби. От, наприклад, візьмемо місто Ужгород. Ви вже чули, що за останні 15 років передано іншим структурам 9 приміщень дошкільних закладів, а збудованого жодного. Чи не тому працівники дошкільних навчальних закладів Ужгорода на 100 місць умудряються нарахувати 165 дошкільнят? Міжгірський район – 219 вихованців, а Рахівський район ще більше – 222. Обласний показник – 137 вихованців, і він є одним із найгірших серед регіонів України.
На засідання колегії зібралися представники з усіх районів області, що відповідають за освітянський сектор. Заступник Мукачівського міського голови Михайло Лабаш розповів, що Мукачево до нового навчального року майже готове.
Підписані всі акти готовності, як дошкільних, так і закладів загальної середньої освіти. Отже, 1 вересня заклади готові до прийому дітей.
Освітяни краю вирішили оголосити 2013 роком дитячої та навчальної творчості. Таким він виявиться для закарпатських дітей чи ні, покаже час.
В Ужгородській третій школі незабаром відкриють кабінет чеської мови. Перевіряли готовність класу до нового навчального року представники обласної ради та партнери з чеської Височини. Що побачили, наші журналісти розкажуть більше.
Декілька днів залишилось до початку нового навчального року. Після тривалих літніх канікул учні знову сядуть за парти. Нові знання, нові підручники, а для учнів загальноосвітньої школи імені Томаша Масарика ще й новий предмет.
Министерство образования Украины дало нам разрешение изучать в стенах нашей школы как второй иностранный язык чешский язык. Пятый класс таких школ специализированных, как наша, с пятого класса изучают второй иностранный язык. И вот чешская речь уже более 70 лет не звучала в этих стенах, она зазвучит заново.
Випускники початкових класів розпочнуть вивчати чеську в новенькому кабінеті, а підготували його для них спільними зусиллями обласної ради та партнерів чеського краю Вісочина.
Jsme velmi spokojení.
Я дуже задоволений цим проектом.
Rozhodnutí o tomto projektu bylo společným rozhodnutím kraje Vysočina a Zakarpatské oblasti Ukrajiny a tento projekt považujeme za velmi vhodný a jsme rádi, že došlo na jeho realizaci.
Рахую його дуже доцільним. Спільно з обласною радою ми відремонтували кабінет і домовились забезпечити учнів як меблями, так і технічними засобами.
Про кабінет чеської мови почали говорити ще рік тому. Учням дістанеться нове приміщення з новими партами, інтерактивною дошкою. Буде тут і кабінет психолога, обладнають санвузли. Долучились до проекту й партнери міста Ужгороду з Іглави, в свою чергу подарують школярам новенькі підручники.
Сьогодні воно відпрацьовано було таким чином, що чехи, місто Іглава, представили нам екземпляри підручників, які були перекладені, подані в міністерство та затверджені програмою Міністерства освіти. І сьогодні для перших 60 учнів чехи місто Іглава подарує ці підручники 1 вересня, вони вже наразі є в школі.
Наразі кабінет на стадії завершення. Працівники обіцяють закінчити ремонтні роботи до початку навчального року.
В Ужгороді зламали інтерактивний ліхтар-вказівник. Всього їх у місті було два. Встановили їх нещодавно і вже встигли один з цих туристичних родзинок пошкодити. Знаходився ліхтар на початку набережної Незалежності. Знайти винуватця вдалося завдяки камерам відеоспостереження. Як виявилось, зламав ліхтар водій вантажівки «Кока-Кола». Як запевнили ужгородські активісти соціальної мережі «Фейсбук», винних покарають, а ліхтар відновлять. «Сім кольорів мого я» – така благодійна акція пройшла в Мукачівському замку Паланок. Вирішили провести її, аби привернути увагу спільноти до дітей та молоді з особливими потребами. Василь Пазуханич про творчість, яка вражає силою духу.
Дітям та молоді з особливими потребами нелегко у повсякденному житті, але попри всі негаразди вони талановиті та креативні і потребують уваги та підтримки.
Ми бачимо тут виставлені чудові твори людей і дітей, і дорослих, і малих, і особливо, що радує, дітей з особливими потребами.
За словами організаторів акції, суспільство не має морального права спокійно споглядати за проблемами інвалідів, відвертатися від життєво важливих питань та проблем таких людей, залишаючи їх наодинці зі своїми труднощами.
Кожна дитина, котра народжується, росте, вона в дитинстві малює. Але той талант, як кажуть, тільки 1%, як Леонардо да Вінчі казав, а 99% – то праця. І починаючи від маленька, коли дитина маленька, це праця як дитини, так і батьків. І потім воно відображається, хто як малює художниками або просто улюбленою справою можуть взяти це у будь-якому віці.
В рамках акції організатори провели майстер-класи з образотворчого та прикладного мистецтва, виставку продаж робіт осіб з особливими потребами, благодійний аукціон робіт митців міста та благодійний концерт. Мукачівське товариство осіб з особливими потребами «Злагода» таку благодійну акцію проводить вже вдруге.
Перша акція в нас була на День захисту дітей 1 червня. Зараз ми виходимо вдруге. Ну і будемо старатися, як кажуть, представляти себе не для того, щоб нам допомагали, це не є головне. Головне, щоб нас визнали, щоб нас підтримали і щоб ми мали мати змогу бути з усіма, як п'ять пальців на одній руці, бути злагодою з усім суспільством і у нашому многонаціональному краї.
Проведення таких важливих заходів для дітей та молоді з особливими потребами підтримують і батьки.
Я думаю, що такі акції треба проводити чим частіше, тому що такі дітки, вони трошки такі обділені увагою, але завдяки таким акціям вони у них оживають. Просто як ті квітки оживають і дають їм таку надію, що вони потрібні.
Організатори кажуть, що будуть продовжувати проводити такі заходи для підтримки талановитої молоді з особливими потребами. Також до акції приєдналися і туристи, які прийшли подивитись місто над Латорицею з Мукачівського замку Паланок.
У День Незалежності наші журналісти розкажуть про таке.
Урочистості 22 річниця. Моя країна. Закарпатці про незалежність. Творчість. Виставка робіт митців. Таким був передсвятковий день. Бажаю вам не втрачати віри та надії і отримувати тільки гарні новини. Слідкуйте за ними на нашому сайті та в соціальних мережах. Шукайте сторінку М-студіо. На цьому прощаюся з вами в студії. Працювала Вікторія Росул. Завтра, 24 серпня, головне свято країни. Тож слава Україні!